Друзі, продовжуємо. Ще запишемо. І так, ми зупинилися на Зінові. Вялов Давід. Не пам'ятаю цього шахіста. Ну, ось просто не пам'ятаю. Тому дві тисячі восьмого року, ну це дійшов, мабуть, до другого розряду, чи до якого, не зрозуміло. І я не бачив його у турнірах. Мій син грав завжди у старших турнірах. Жодного разу там у першій десятці я не бачив. Можливо, він потім, ну, пізніше прийшов до шахів. Гаврилова Тетяна, п'ятдесят восьмий рік. Так, я зрозумів. Ну, вона непогано грає у шахи. Між другим та першим розрядом, здається, це з великої лепетихи. Але, мабуть, я так, трішечки здивувався, тому що про іншого шахіста подумав. Так, ну, десь любительниця, звичайно, але на перший, там, на другий, можливо, розряд десь грала. Так, Гавриченко Василь. Ну, це просто жах херсонських шахів. Друзі, вісімдесят четвертого ріку народження, шахіст. Бачите, рейтинг тисяча шістсот дванадцять. Жах у якому сенсі? Е-е, те, що він погнався за легкими грошима і пішов працювати у шаховий клуб. Ти можеш як завгодно погано грати у шахи, це твоя справа. Подобається бути слабким. Тренуйся далі, як він тренувався зі слабими тренерами, робив, ну, багато чого невірно, тому ну, багато разів на рік він робив оцей, оце коло. Це ж Федерація шахів України вигадала. Людина, яко, яка приходить з нуля, йому дається першому розряду рейтинг тисяча дев'ятсот, другому тисяча вісімсот, третій тисяча сімсот, четвертий тисяча шістсот. І якщо людина вилітає з тисячі шестисот, йому здається знову а, рейтинг згідно його розряду. Так ось за рік по два-три кола таких робив Василь, коли у Херсоні було багато турнірів. Тобто він вилітав в тисяча, з тисячі шестисот з рейтингу четвертого розряду. Потім йому давали знов тисяча дев'ятсот, і він знов вилітав в тисяча шістсот і так далі. Це, звісно, його справа. Але погнатися за грошима і піти тренером до шахового клубу, ну, його використовували, позвали туди тренером, і тренувати ще, ну, добре інструктором, добре інструктором, ти пішов, ну, добре, допомагаєш, але інструктор повинен бути чесним і порядним, а не танцювати під е- Дудку, виконуючи обов'язки ДЮСШ, і е, робити негарні справи, скажімо так. Але йти тренером – це вже злочин. Йти тренером і тренувати людей, коли ти не вмієш сам утримати навіть четвертий розряд за рейтингом українським тисяча шістсот, і постійно вилітаєш з цього рейтингу, це жах. Це злочин від керівництва ДЮСШ, звичайно, від Хорошавіної, від Новікова, від тієї сальдівської директорші Німіч Ганни, яку ставив Сальдо, той, хто зараз очолив окупаційну адміністрацію, і яка завжди підтримувала Сальдо і Бальбота, теж який втік разом з Сальдо, це Німіч. Так ось, вони усі взяли працювати Василя тренером. Це просто геноцид шахів Херсонщини. Ставити тренером людину, яка сама нічого не вміє. Гарних слів в мене бути не може про людину, яка пішла заради грошей, просто ось так е, наносити шкоду юним херсонським шахістам. Гапоненка Інна. Що тут можна сказати? У складі збірної, можливо, чемпіонка світу, можливо, там не чемпіонка, а призерша. Доволі крутий гросмейстер. В мене з дитинства з нею були доволі такі складні шахові взаєм, е, е, відносини. Так? Е, мені завжди хотілося її виграти, їй завжди не хотілося мені програвати. Коли я став вже доволі сильним КМСом, ну, можливо, підходив до того, що був найсильнішим бліцером області, а я вже КМСом був найсильнішою бліц. І ми багато партій грали з Інною у турнірах. Звичайно, вона сильніше грала у класику тоді. Але у бліц я грав, в принципі, сильніше, і коли я її програвав, я дуже засмучувався. А я її програвав, звичайно, бо в неї дуже-дуже крутезний стиль, вона атакує, вона лізе. І це я казав, це доволі складно грати з такими гравцями. Я сам такий, що лізу, але там були в мене проблеми з деякими дебютами. Тренер мій тоді там десь Стец, може був, налаштовував грати е, теж дракона, Інна грала дракона, і там вона знала більше, ніж я. Тобто я начебто швидше думаю у багато разів, але вона краще грає. Ну, були запеклі ігри. І м- я, звичайно, завжди вважав, що я потрібен їй, повинен її обігрувати під ноль, але під ноль, ну, не виходило. І, м'яко кажучи, так, і Жодного одного разу я пам'ятаю, що вона якось, ну, чи програну позицію, чи виграла в мене, забрала перше місце. Я так розлютився щось. І <laughs> це ж анекдот, це байка ходить яка. Я кажу їй, а я ж молодий ще, зелений сопляк. <laughs> І кажу їй, ну, розлютився, кажу, давайте на гроші грати. Там. Ну, якісь суми такі доволі серйозні там називав. Ну, бо я був впевнений, що виграю, знаєте. І кажу, давайте грати на гроші. А вона, ну, в мене зараз турніри, мені потрібно підготуватися. Ну, ці балачки, як там Кузубов співав мені, там більше, аніж рок разом з цим, з Покидько, з Приходько, і з Куфтерєвим вони відкладали, відкладали цей матч, вже і а, попросили в мене один раз, щоб він підготуватися встиг. Я кажу, та мені все рівно, я можу з ним грати без підготовки жодної, мені взагалі все рівно. Потім я кажу, може хвилину фори дати, що, що у вас за підготовка? Ну і взагалі матчу так тоді і не е, з чемпіоном України Козубом і не відбулося. Так ось Інні я запропонував матч, вона начебто погодилася, це при всіх було, але сказала, ось вона з'їздить на турніри, потім підготується, і ми зіграємо, ну доволі якісь там непогані гроші для того часу. І, звісно, я потім кажу, Інна, коли будемо грати, коли вже і турніри закінчилися, і всі сроки прийшли, коли будемо грати, ну і вона постійно якось там, ну, знаходила якісь причини, ну і я таку байку, це, звичайно, шутка, я так шучу, але потім, звісно, відразу розповідаю всю історію, кажу, мені Інна повинна там десять тисяч доларів. Всі так, що, як? Я кажу, ну як, ну ось, назначив, повинен був бути матч, але вона, ну, не вийшла, і все, і поставили ми на, як це, що чи буде, вилетіло з голови. <laughs> Ну це, звичайно, шутки, і я Інну як шахістку, та й людина вона дуже гарна, чесно кажучи, як шахістку дуже-дуже поважаю і скажу, що у одній грі вона може обіграти будь-кого. Вона дуже-дуже крута. Але коли там, ось ми розповідали про Олексія Величка, він професійний гравець у покері, він багато турнірів у Херсоні вигравав. І йому там на покері, ось, знаєте, сидять чоловіки випивають і там теж починають мірятися друзями. І ось там йому казала, а у нас там знайома чи подруга Інна Гапоненко, давай грати матч, а давай то, став кого хочеш. Ну і він каже, а в мене є кого поставити. А ті, ну давай на десять тисяч доларів. Він мені телефонує, ти знаєш таку, ти будеш з нею грати? Я кажу, ну звісно буду, на десять, наскільки завгодно буду. Бо, тому що, ну, я впевнений, впевнений, що зараз, ну, ніяких просто шансів немає. І, ну, звичайно, тих матчів не було, бо ті люди так покричали, але потім, мабуть, спілкувалися. І Ну, ніякого матчу, ну, Інна ж все ж таки доволі розумна жінка. Так як само, як і, і деякі там пропонували матч з Іриною Барчук. І ходи, розпускали чутки, що будуть грати, все, я вже не витримав, взяв у нашого спільного тренера колись з Іриною, у Дмитра Мирославовича Стеца її номер, та зателефонував, кажу: Ірина, ти дійсно хочеш грати зі мною матч на гроші, за тебе будуть ставити, я залюбки, якщо ти хочеш. Ну, вона сказала, я ж не... Е, ну, вона там жорстко сказала, ну, у сенсі, що вона думає головою, звичайно, ніякого матчу на гроші грати не буде. Що можна сказати Інна Гапоненко? Це велика людина у шахах України. Це шахістка, яка багато років а, при, прославляла нашу країну. Це дуже-дуже поважна шахістка і дуже-дуже гарна людина.